У цьому відео я розповім про те, як чистити зуби з брекет-системою і підтримувати ідеальну гігієну. У процесі фіксації брекетів зуб ідеально очищають і фіксують на спеціальний матеріал. Навколо брекета накопичуються залишки їжі та наліт. Якщо погано вичищати, емаль буде псуватись, що призведе до початкового карієсу і проблем з яснами. Отже, що потрібно для чищення зубів при носінні брекет-системи? Зубна щітка з м'якою щетиною. Щітку необхідно використовувати спеціальну, ортодонтичну. Другий варіант – це щітка для брекетів з монопучковою будовою. Третій варіант – це електрична щітка. Але найголовніше, щоб ваша електрична щітка мала спеціальну ортодонтичну насадку. Другим важливим етапом під час чищення зубів є використання йоржиків. Йоржики використовують виключно для того, щоб прибрати наліт і залишки їжі між дугою та зубами. Третім етапом є вибір зубної пасти. Ми рекомендуємо використовувати спеціальні ортодонтичні пасти або будь-які зміцнювальні пасти. Щоб дізнатися більше інформації, переглянути приклади наших робіт та багато корисних відео, переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, а також пишіть у коментарях свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Дякую за увагу і до зустрічі!